Вітаю! Мене звати Тарасова Олена, і я магістр психології, коуч, гештальт-консультант. Наразі продовжую поглиблене навчання на гештальт-психотерапевта. Починала свій шлях з коучингу, використовуючи проєктивні асоціативні методики, метафоричні карти, казкотерапія, арт-терапія. Наразі я маю такий інтегративний підхід, тому що навчалася в декількох напрямках наукових і відштовхуюсь від конкретних потреб, особливостей кожного клієнта. Також я спеціалізуюсь на роботі з кризовими станами, травматичним досвідом, Пе Те Ес Ер, тривожними станами, депресивними станами. Так само працюю з запитами щодо сімейних відносин, сімейна терапія, усі види взаємовідносин. Тому запрошую, буду, буду рада бути вашим власним провідником до якісного, щасливого, повноцінного життя. Психолог, психотерапевт – це вже моя друга освіта. Колись це було хобі, таке захоплення та справа моєї мрії. На щастя, я змогла останні роки зробити це вже основною моєю роботою та так, справа мого життя, якщо можна так сказати. Як на мене вплинула психотерапія? Я для, для себе обрала гештальт-підхід, та він допоміг мені відкрити світ почуттів. Моє життя точно стало більш глибоким, більш насиченим, більш повноцінним. Я стала краще усвідомлювати свої почуття, свої думки, імпульси, способи, з, з якими я відбудовую стосунки між людьми, як я обираю той чи інший спосіб досягати своїх цілей. Краще усвідомлюю свої потреби, розумію, що якість мого життя залежить саме від мене. Я дуже захоплена своєю справою, і мені хочеться ділитися тими знаннями, надбаннями, які я отримала. Тому я запрошую вас до себе, буду рада бути вашим власним провідником до якісного, повноцінного життя.
Як терапевт я підтримуюча, приймаюча. Звісно, я завжди на боці свого клієнта. Зі мною можна підіймати будь-які теми, тому що для мене не існує таких понять, як чорне, біле, добре чи погано. Можу всі теми підіймати з клієнтом. Також я можу бути конфронтуюча та фруструюча, якщо той метод, у якому клієнт будує відносини або взаємодіє з цим світом, не є ефективними саме для нього. Іноді можу дати якийсь експеримент, якусь вправу. Це все дуже індивідуально, залежить від конкретної ситуації, від особливостей конкретного клієнта. Терапія починається зі знайомства. Я завжди наголошую, що продуктивна психотерапія – це такий ефективний альянс між клієнтом та його терапевтом. У кожного є свої обов'язки. В мене, як у терапевта, є інструменти, та так само я наголошую на відповідальності клієнта. Основний підхід, у якому я працюю, це встановлення таких якісних взаємовідносин, якісного контакту у діалогово-феноменологічному підході. Іноді, якщо це треба, можу там давати завдання, почитати якусь літературу. Це все залежить від індивідуальних особливостей, від конкретної ситуації. В мене дуже такий творчий підхід. Але ось це взаємодія якісна, якісно встановлений контакт між клієнтом та терапевтом і є головним інструментом на шляху до якісних змін та якісної терапії.